Рада вітати шанувальників гри «Імперія пазлів». Я Lana Moon, і ми розпочинаємо четвертий день боїв у турнірі «Міцне підсилення» серед четвірок з наявністю всіх кольорів. Як ви знаєте, що в перші три дні в мене є вже дві поразки, і мене перемогли лікарі. Це ганьба. <laughs> Треба зібратися і більше такого, щоб не було. Давайте оборону подивимось. За ці дні ніхто більш не нападав. Оте цікаво. Ну, давайте, погнали. Давайте буде така команда. Два в мене... Кого два? У вигляді Тетаха і... Як там тебе, Мерліна. Дві можливості, щоб вони заблоковані були, суперники наші. Ну і дивіться, загалом. Церковник, церковник, це мультяха, котрому поставити навряд чи вона зможе мітку. Ну і монах, котрий може відхилити. Коротше, в нас виходить непогана команда. Ось. Та пробити її складно було б, якщо б не було б каменю. По-перше, ну давайте так. Так. Нам доведеться Рігарда ульту перечекати, а потім по одному розбиратися зі всіма. Наприклад, з тобою. А ну, а ти знімаєш? Так, ось, куди ми і що ми зробимо. Тут давайте сюди, бо тут навряд чи вони піймають. Так. Ось щось я натупила, ну в плані, що все сюди хочу відправити. Ну, це не, не невірне рішення, може бути хибним. Давайте ось поки так. Бачите, зеленого поки так, ну, немає багато і фіолетового. Протримаємо. Так. Робимо так, це для фіола. Збираємо. Та ладно, не вже й доб'ємо. Ну, гаразд. Так. Може, піймають?
Супротив, ну, знаєте, в порожнечу ульта була відправлена. На. Ми прикриємося, а ти... Давай. Скидай, молодець. У, сильно лупашить. Так. Скільки в тебе Х П і всього такого. Ну, не так, щоб багато. Тич, тич. Добре. Це від кого дісталося? Від тебе? Хто там? Ти ставиш протейчик. Знімаємо з себе все. Давайте пробувати. Піймав. Давай. Скидай. А ну, давай, лови. <laughs> Супротив, а цей піймав. Ну що, доведеться висікати. По одному прикриваємося. А, можна ж сюди, можна ж сюди. Так, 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 так. Туди і сюди, в нього взагалі-то можна було відправляти. Тільки, будь ласка, не треба, щоб він це відхилив знову. Добре. Боюся, зараз зарядиться. Що будемо пробувати. Так. О, зелений. Просто хочу добити. Давай, лови. Щитмани. На тобі так. О, а це зараз ми йому додамо мани. Навряд чи він. Ні, не додали. А, ну, а, оцей піймав же ж він піймав. Так, в нього лупашем. Я просто вже й не вірила, що це можливо, тому і навіть не стала дивитися. Піймав чи не піймав. Во-во-во, оце так зараз буде фейерверк. Буде? Ні. Бадабумчика не відбулося. Далі. Лікарі. Все, як я люблю. А давайте залишимо цю команду. Полетіли.
Щось мені здається, що я вже схибила, бо треба було брати більше дамагерів. Раз, полетіли. Та добий його. О, є. Тепер ти. Так. Гаразд, на. Так, так, багато просто жовтого, червоного. Треба це прочистити. Згодні? От і я про то. Ні, не заряджай його. Так, треба, щоб ти скинув. Не в нього. Блін. Блін. Так. Фу. Трохи, трохи йому зробили боляче. Молодець. Ем, так. Скидай. Супер. Тепер. Так, а потім зелений бадабум. Так. Ну, все, це перемога. Ха-ха-ха. А ти що, піймаєш мітку? Чи не будемо ризикувати? Краще, так краще, краще. Ну, що тут сказати? Ну, що тут коментувати? Нічого, так, нічого особливого. <laughs> Просто давайте в тиші доб'ємо. <laughs> Коротше, я ставлю на паузу і коли доб'ю, тоді продовжимо. Так, ну що, давайте пробувати перше. Чи відштовхне, чи ні. Відштовхнув. Давайте другу пробувати. Цю піймав, тож давайте тепер в нього пулять. Щоб він скидав, так?
Анабель зараз вже не актуальна. Ну, в плані, що її ульта, поки можна її притримати, взагалі її не чіпати, бо це не нам на користь буде. Штовхнути. Добре, все, закінчили. А далі. Далі у нас... Ем... Хто? П'ять триста. Це самий сильний, котрий мені зустрічався. І, до речі, дивіться, Боріл на другому розлімі два костюми. Два. Тож мультяхи нема, бо була б мені, здається, мультяха стояла. Але ось цей костюм в мене є. Подивіться на ці стати на подвійному. Слухайте, може мені зробити Борілу теж такий же подаруночок? Давайте подивимось. Оцей буде бій присвячений Борілу. О, господи. Так, Келайл. Всі мультяхи, ну, окрім, <laughs> ну, тобто не всі мультяхи, я маю на увазі, що страшна команда. І я вирішила взяти моноколір. Полетіли. <laughs> Взяла своїх найкращих. Гаразд, давайте ось так. Ось так. І якби ж то, але ніт. О, встигаємо, прикиньте. Прикиньте, ми встигаємо. А я ще хотіла взяти синій, але, ну, в мене... Ах, а, як це? Як це можливо? Просто тичка долупашили. Ви, ви бачили? Я просто не пам'ятаю навіть, скільки була одна тичка. Треба передивитись потім. Це жорстко було. Ну ок, дивіться, в нас тут є трошку один хід. Зараз буде Келайл ультує, і зараз буде мінус один. Хто? <laughs> Це боляче. Блокувальники все вже полягли. Ну, гаразд. З цього не знімається. Ладно. На. На. І що далі? Як ми будемо діяти? О! Давай, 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 давай.
Трохи мани, трохи мани отримали, але засранство він все ж таки ультує. Ну, давайте, що робити? Зараз буде бити грім. І Кілайл, коротше, що? Да, давай, давай, доб'ємо, давай, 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 фіол, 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 фіол. Так. Та ладно, ми ще живі. Я не вірю в це, так. Так, тебе добити це обов'язково. Фу, та що ви кажете? Думала, все, все пропало, думала, все пропало. Та ще не вечір, все може пропасти. <laughs> Каменю немає нашого. Ну так, о. Супер. О, Кріс. Ну, навіщо? Добре. Так. Мінус, ну і таки, таки наша перемога. Вирвали зубами. Бомба. Додаткова фіолетова каменюша. Камінець. Камішок. <laughs> Ай. Що, знову вам поставити на паузу, щоб не, не нудно було, бо це такі самі нудні моменти, коли в кінці просто добиваєш довго. Далі. Такс. Знову лікарі. Така в мене буде історія. Я розумію, що по центру Меліндор, чи як його, Кирило, овер ХП робить. Ой-ой-ой-ой-ой. Ще й програє з такою поляною. Ось так. Ну, логічно. Більш за все комбо складається. Ой, супер. Але мало, от і все. Так, зелену підтягуємо. Це його, на жаль, не розіб'є. О. Овер ХП. Так, спробуємо знайти синій кріс. А, ні.
Ну, хоч його доб'ємо. І то добре. Давайте в центр поки що. Так. Окей, нехай е, ультують, ставлять своє підсилення, ми зараз їх задіспелимо і самі забафаємося. До речі, треба було, мабуть, Гріма як бронеріза взяти. Якого біса, я не розумію, я його... Він же ж все одно також бафає атаку, як і Кирило. Ну, це фігня якась, ладно. Давай сюди. Треба бро... броню було різати. Яй. На. Відродження — це неприємна ситуація, але давайте прочистимо, поки там ультують, там ультують. А, він, він, він всіх лікує. Супер. А нам навіть нема кому зчистити оце все неподобство. На. Добре, ну з двома вже розібралися, це вже легше. Так, добре, значить, чистимо. Так. Так. Зелені, сині. Відімкнули наш камінь. Тисяча влупашив. Ви бачили? Мультяха, Кедман влупашив, влупашив нас тисячу. Нормально так? Окей. Слухай, а ти піймаєш взагалі? Ну, давай пробувати. Таки піймав дещо, дещо піймав. Не все. З тобою треба вже розібратися, бо ти лікуєш і лікуєш, лікуєш, лікуєш. Фу, так, ну що, давай Кедмана наостанок, бо з ним складніше за все буде, мені здається. Ня. Ти хто в нас? Ти в нас е, друїд. То тобі можна цю мітку поставити. Вірно?
Вірно. Зарано, правда. Так. Ля, вони овер ХП, я ніяк не можу зняти його. Це що таке? Так, давай знову, щоб не ультувала. Так, пішов відлік. Камінь виходить, ну, дуже-дуже туго. Ой, підсилене ушкодження. Супер! Що я вам можу сказати? Задіспелів на синій, давай туди. О, все, мінус. Сама відкинеться. Так, ну і що з тобою? Невирішені питання. Фух. Так, бафаємося. Сенс, що я гріма брала в такому костюмі. Але він мені подобається, він красивіший в такому костюмі, ніж в своєму традиційному, регулярному. Все, зараз буде. Пішло. Так, ну і що, скільки ти там б'єш? дев'ятсот вісімдесят два він лупанув, нормально. Грім по трьох, котрий б'є. Тисячу теж лупашив. Як і Кедман на мультяха. Фіга собі, лями, коротше, молодці. Так, ну і що? Останній тапочочочок. Ну, давайте і я візьму Келайл, бо я її ще не вигулювала. Ну і червоні ось буде Кедмана. Так, через зелені комбо. Може, там ще червоні вийдуть. Ні, не вийшли, але нехай. Як гадаєте, доб'ємо? Так, супер! Супер! З ким розбираємося? З Сонею? По-перше, під нею стоїть щось зелене. Тож давайте туди і будемо лупашити. По-перше, вона стоїть з захистом два ходи ще. Ну, це якби не дуже приємно. В малу вдарила. Так. Так.
Просто хотіла забавитися, щоб вона зняла з себе ото все. Так. А, ми ж не синій збираємо. Я чогось подумала, що ми збираємо синій. І так жалкувала, що Кріс тільки що впустила синій. Ну, окей, давайте, нехай ультує, потім я з кликом буду розбиратися. Чи давайте він. Він у нас хто? Піймає. Давай, на, будеш ти. Так. Вау-вау-вау! Давайте ось так от зробимо. Зелений Кріс. Ще раз його заборонимо йому, тобто. Давайте його просто тупо доб'ємо. Тиш, тиш і, і знову. І знову, знову. А ну, так, щоб ніхто тебе не відродив. Давай, догоряй там, там і опік, і яд стоїть. Все, друзі, це п'ять перемог сьогодні. Тож у мене буде ще п'ятий день, і в мене цілих дві можливості схибити. Не одна, а цілих дві. А це дуже багато. <laughs> Це підвищує шанси залишитися якомога довше. Ну, на цьому я вам дуже дякую, що ви дивились це все. Мої страждання. Ставте мені вподобайки, бо якщо ви подивились до кінця, то значить вам то сподобалося. Ну, чи стали б ви дивитися, якщо б ні? Вірно? Що ж, стали б себе мучать? Ні, не стали б. Ні. Ну, а якщо додивились, значить подобається. Логічно. Ставимо вподобайки. Чекаємо завтрашній день. Ми з вами зустрінемося і слава Україні! І не забуваємо донатити на наші Збройні Сили. Величезна вдячність нашим захисницям і захисникам. А ми повинні збирати якомога більше на дрони, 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 щоб у нас була армія дронів, котра буде крошити русню на тряпки, на ганчірки, на все, все, що тільки можна. <laughs> Бо не, не місце окупантам на нашій землі. Все. На все добре. Всім пока.